Вітаю, майстрині! В цьому відео вам покажу закриття петель трикотажним швом. Я закриваю голову капора, маківку. Ви можете використовувати там, де вам це потрібно. Я, буває, використовую цей метод закриття на шлейках, коли в'яжу собі топ або маєчку, тому дуже корисний метод і е, вам може будь-де знадобитися. Для закриття петель трикотажним швом відміряєте досить таки довгу ниточку, втричі довшу, ніж ця окружність. Ну і можна трошки хвостику залишити, щоб ну, вам точно вистачило. Краще не е, жлобитися, <laughs> так сказати, і хай буде ця ниточка довша. Я беру усі ці петлі, підтягую до краю спиць. У мене тут не чітка кількість, тому тут дві, тут одна. І покажу вам, як я закриваю трикотажним швом. Я закінчила в'язати виворітний ряд і зараз перевернула на лицевий. Тому зараз я цю петлю, що від мене, піддіваю знизу вверх голочкою, протягую робочу ниточку і просто знімаю її зі спиці. Так само роблю з петлею, яка наближена до мене. Ззаду заводжу голочку, впала, протягую нитку і також її знімаю. Це тільки з першими двома петлями я так роблю. Далі знаходжу дужечку ось цю, яку я зняла, але перед цим я маю ось цю петлю перевернути. Перевернула петлю, знайшла дужечку петлі, яку знімала першою, вводжу в неї голочку, а також заводжу ось так зліва направо або знизу вверх цю петлю, яка на спиці від мене. Протягую робочу нитку, і петля, що є від мене на спиці, я її знімаю. Далі знаходжу петлю, яку знімала другою, та, цю останню, цю першу, знаходжу її дужечку, І в цю петлю знизу вверх заводжу голку. Протягую усю цю нитку крізь дві петлі. І петля, що ближче до мене, я її знімаю. Далі знаходжу знов дужку попередньої петлі, яку я знімала від себе, і ось я її намічаю. Далі пам'ятаю, що тут я маю перевернути петлю. Ось, знайшла я цю дужечку, заводжу голку від себе. Знову усе протягую і цю петлю знімаю. Поки що я мало пров'язала, тому ще не видно добре закриття. Знаходжу дужку петлі, ось вона, і від себе знизу до гори протягую ниточку, знімаю. Одразу пам'ятаю, що тут я маю перевернути петлю, перевернула її, знаходжу дужку петлі, яку знімала, ось вона, чітко видно, і знизу вверх заводжу голку. Ну, тут щось намоталося. В принципі, можна зняти і розрівнювати. Вона вже нікуди не дінеться, ця петля. І приблизно вже вимальовується картина, бачите? Закриття петель трикотажним швом. Давайте ще трошки з вами закрию. Тут пам'ятаю, що маю перевернути петлю. Ось краса, краса. Це в мене щось з виворітного боку стерчить кінчик і лізе сюди постійно. Так. Перевертаю, так, пам'ятаєте, що цю петлю пам'ятаю, що маю перевернути.
І що у нас вимальовується, давайте подивимось уже гарно. Ось така краса. Я зараз буду закінчувати до кінця, і тут все буде гарно закрито, так нібито воно так і має бути. Я вам бажаю приємного в'язання та рівних петельок.